Вітаю! World Press Photo, мабуть, самий престижний конкурс журналістської фотографії в світі. Ну, як мінімум, один з, це точно. І от він оголосив своїх переможців цього року, і всі офігіли. Адже серед цих переможців двоє росіян, ще одна типу німкеня, але з російським корінням, яка також знімала війну в Україні з російського боку. Очевидно, що фотожурналістська спільнота та різні організації з того були, прямо скажемо, в шоці, і скандал вийшов потужний. Тож я вирішив разом з вами розібратися, що це взагалі було, і нарив навіть ще більше такого, що на голову не налазить. Тож погнали, буде цікаво. То чого ж у всіх так пригоріли дупці цього року? Крім того, що у фіналі конкурсу опинилося аж декілька російських фотографів, так ще й у фінал потрапила фотографія з пораненим російським солдатом, зроблена німецькою фотографкою Наною Хейтман, чи Хайтман, як там буде. Питання до цього дивного вибору виникли не тільки в українських фотографів, які підсумувала у своїй статті Українська асоціація професійних фотографів, я кину посилання знизу в описі до відео, але й за кордоном. Німецьке видання Deutsche Welle навіть попросило організаторів прокоментувати, цитую, той неочікуваний факт, що серед переможців конкурсу опинився кореспондент російської державної агенції ТАСС. Оскільки після того, як Росія розпочала широкомасштабну агресію проти України, яка продовжується вже на хвилиночку четвертий рік, після численних публікацій міжнародних ЗМІ про дезінформаційні кампанії, які проводить Росія, було реально складно уявити, що Росія буде знов представлена на World Press Photo. На це Deutsche Welle отримали з боку представників World Press Photo відповідь типу того, що вони впевнені у рішенні свого незалежного журі, конкурс відкритий для фотографів з будь-якої країни світу, і навіть визнаючи пропаганду, вони вважають, що навіть фотографи з країн, де свобода преси обмежена, як в Росії, можуть створювати значимі роботи. Ну і ще вони запевнили, що провели фактчекінг підписів на фото. Про фактчекінг підписів на фотографіях я зупинюсь детальніше, коли ми будемо говорити про фото з України. Там є про що поговорити. А зараз поговоримо, власне, про кореспондента ТАСС, який став одним з переможців цього року. Це Міхаїл Терещенко. Він вже 10 років як штатний фотограф на ТАСС, і його серія на World Press Photo називається «Протести у Грузії». Що ж, описи до фото та серії дійсно витримані, ну, скажімо так, у відносно нейтральному тоні. Немає насправді до чого доколупатись і до фотографій. Видно, що людина знає, що робить, і робить це якісно. Тому що фото, ну, дійсно вражаючі. От тільки чи фотокореспондентом він був у Грузії? Для тих, хто не в курсі, в Грузії відбуваються протести проти проросійської правлячої партії, яка оголосила паузу на декілька років на шляху Грузії до членства в Євросоюз. Люди, звичайно, такого приколу не зрозуміли і вийшли на вулицю. Звичайно, що Росія не могла пройти повз, тож давайте подивимось, які новини привозила ТАСС з протестів у Грузії.
Ну, як на мене, то коментарі тут зайві, як і належить кишеньковому кремлівському медіа, ТАСС у Грузії робила пропаганду, тобто формувала суспільну думку відповідно до побажань з Москви. Займалася чим завгодно, але не об'єктивним висвітленням подій. Зовсім не дивно, що співпрацю з ТАСС припинили такі відомі світові агенції, як Reuters та Getty. Я прям навіть не знаю, яких ще натяків треба навіть західним спостерігачам, щоб зрозуміти, що це чистої води пропагандистський майданчик. Але ладно, подивимось, хто ж такий цей Міхаїл. На сайті World Press Photo в його біографії вказано, що з 2015 року він знімав конфлікт на сході України. Зверніть увагу на це прекрасне формулювання – конфлікт на сході України. Типу, не дотично до Росії, щось там на сході України ми самі собі конфліктували, причому це до того, як почати висвітлювати російсько-українську війну. А в 2014 році хто то був? Чий Крим, Міша? Я не полінувався і пішов подивитися у нього на інсті, що ж він там знімав у 2015 році. Ну і не те, щоб я побачив щось неочікуване насправді, навіть навпаки. Звичайно, що він був на підконтрольній Росії, частині Донецької області. Как много в звуке этом для сердца русского слилось. Підемо глянемо, що ж він там для ТАСС знімав у 22-му році. Теж цілком очікувано, йшов за окупаційними військами, знімав у Волновасі та Маріуполі. Знімав в основному знов-таки цілком пропагандистські матеріали, як окупанти якусь гуманітарку роздають, як рятують людей, звозячи їх у концентраційні табори і так далі. Іноді, правда, пропаганда давала збій, тому що отут Міша виставив фото, на якому легко впізнається Т-72 з бронезахистом, який був лише на російських танках. Тобто на фото саме російський танк, знищений захисниками Маріуполя. Дякую, Міша. Ще одна хороша фото, <laughs> яка мені по душі, пожежа на нафтобазі у Севастополі після влучання українського БПЛА. Дякую, Міша, знов порадував. Ну а всьому іншому типовий пропагандист. Серія якогось упоротого косплейщика на Сталіна, мітинг знятий з боку кремлівських силовиків. Зверніть увагу, що він путінських силовиків завжди знімає дещо знизу вгору, щоб вони в кадрі домінували. А протестанти завжди зняти навпаки, згори вниз, щоб підкреслити їх слабкість і несерйозність. Дітки там бавляться, нічого цікавого чи серйозного, такий посил цих фотографій. Ну і для довершення образу я пішов на його телеграм подивитись. І там є навіть фото Путіна під час поїздки до Астани. Я просто нагадаю, що на Раші президента сфотографувати, то треба прям з усіх боків догодити йому. Це не Україна, де практично будь-який рандомний тип, типу мене, може це зробити, що я, власне, і робив декілька разів під час різних заходів. Тобто Міхаїл цілком собі сферичний у вакуумі пропагандист кремлевського пулу. От як він в інтерв'ю ТАСС описує свою роботу. Коментарі тут, я думаю, зайві.
Ще однією новиною, назвімо це так, цьогорічного World Press Photo стала перемога росіянки Альони Кардаш у номінації «Довготермінова історія» за її проєкт «Вдома пахне димом», в якому вона розповідає про свої візити до сім'ї в Томськ. Тобто все, як зараз люблять на конкурсах. Особистий досвід, драма, пришили те все білими нитками до війни в Україні, адже у Томську пахне димом війни. У Томську. Це більш ніж 4 тисячі км від України в сраці сибірської географії. Запах диму війни там відчуло журі, бо диму від щоденних обстрілів Росії і України їм щось, мабуть, не чутно. В описі до серії написано, що авторка переживає втрату дому. Хто там твій дім бомбив, Альона? Хто вигнав з хати? Кому той Томськ взагалі всрався? Дім вона втратила. В Україні 4,5 мільйони тільки внутрішніх біженців, які тікали від колективного російського Томська, дійсно втративши дома, сім'ї, цілі рідні міста. А вона в Гамбурзі, сидячи, сумує по Томську, який вона втратила. Драма. Не знаю, чи був таким задум авторки, але ця фотографія мені прям сподобалась. Як каже підпис авторки до неї, у місцевому історичному музеї на екрані йде відео ударів по українських позиціях поруч з виставкою трофеїв з фронту і табличка зі школою у Рубіжному Луганської області. Я просто нагадаю для цивільних глядачів, що трофей від мародерства відрізняється тим, що якщо ти у захопленому населеному пункті тащиш з хати унітаз, то це мародерство і є військовим злочином. Якщо ти в бою захопив танк чи прапор ворога, це трофей. Тобто трофей – це символ твоєї перемоги в бою над ворогом, а не твоєї ницої суті, яка вказує тобі спиздити дошку зі школи, в яку через тебе більше жодна дитина не піде. Але в Росії такий от фронт по знищенню шкіл. І нічого їм там на Росії не тисне. От насправді з чим вони воюють і що перемагають. В той же час опис журі до серії каже нам, що авторці вдалося показати, що в Росії не все так однозначно, є хороші, а є теж хороші, але з промитими пропагандою мізками, тому все складно. Це прям ідеально лягає в канву російських наративів, і мені було прям фізично боляче читати цей висір мізків журі, очевидно, якраз таки забитих російською пропагандою. Ну і давайте подивимось, що ж там за дві фотографії з України, навколо яких розгорнулася справжня інтрига. Вони обидві відзначені у категорії «Одиночне фото». Одна з них зроблена німецьким фотографом, сподіваюсь, правильно скажу, Флоріаном Бахмаєром. На його фото шестирічна Анжеліна з Куп'янська, у районі якого зараз точаться важкі бої з російськими окупантами. Анжеліна вже зараз живе у бабусі в селі, але від пережитого у Куп'янську у неї важкі психологічні травми та приступи панічних атак.
Чудова робота фотографа, жахлива історія за цією роботою. Зовсім інша справа друга робота авторства німецької фотографки Нани Хейтман. Я сподіваюся, що хоч відносно правильно вимовляю їх німецькі імена, тому що з німецькою знають, який хендехох, так що прошу одразу мене вибачити. Так от, Нана – це справжня зірка, дійсно видатна фотожурналістка. Вона член фотоагенції Magnum, вже вигравала World Press Photo в 22-му році, була фіналістом Пулітцеровської премії і взагалі має дуже вагому історію перемог на різних конкурсах. Вона родом з Німеччини, але росіянка по матері, і з 2019 року живе та працює в Москві, займаючись власними проєктами та у якості фрилансера працює на New York Times. Живучи на Росії, вона, звичайно, знімає те, чим зараз живе Росія, в тому числі і війну проти України. Є насправді досить цікаві і досить критичні по відношенню до Росії матеріали. А є із серії «Бідні Ваньки страждають від поранень, отриманих в Україні». Хоча глобально вона хоча б називає окупацію окупацією, а не якось по-іншому. І на тому дякую, як то кажуть. Так от, на її виграшному фото російський солдат поранений в районі Бахмуту. Головним скандалом стало навіть не просто поява у фіналістах цієї фотографії, а саме пояснення журі, чому воно стало і чому ці дві фото з'явилися у фіналі. Тому що разом, на їх думку, це забезпечує глибший, більш нюансований погляд на конфлікт. Серію вони побачили, діалог вони створили між окупантом, який прийшов вбивати, та дитиною, яка від цього постраждала. Цілком зрозуміло, що подібні <laughs> заяви викликали обурення як у фотографів, так і у медіаспільнот. Тож журі у відповідь на запит від Детектор Медіа та й багатьох інших до цього довелося вибачатись за занадто поверхневий погляд на події і обіцяти щось в підходах змінити. Посилання на повний текст відповіді я також залишу в описі до відео, але так чи інакше. Нагороджені фотографії не змінили, лише поміняли опис до них. Це вроді як вже добре, хоча й явно не той результат, на який ми всі очікували. Особливо це стосується опису до цього фото, тому що до цієї саме роботи від Нани в мене багато питань саме по суті історії. Справа в тому, що в описі до фото на сторінці конкурсу було написано, що цей солдат мобілізований на Донеччині в так званому ДНР на 2 дні раніше, ніж почалося широкомасштабне вторгнення. Я думаю, що саме це вплинуло на рішення журі скласти фотографії в серію, типа. Адже от, типа, українці по різні боку фронту, чи що там ще можна придумати. Але я вирішив прям подивитися, чи це так. І знайшов цю фото тоді, коли вона була вперше опублікована, власне, на New York Times. Там по ній цілу статтю зробили у липні 24-го року, тож подивимось, що пишуть. З цікавого, як мінімум особисто мені, це те, що цей шпиталь розташований на території Артемівського заводу шампанських вин. Якщо хтось не знає, то навколо Бахмуту віками добували кам'яну сіль. І завод шампанських вин був розташований у крейдяних шахтах, які залишилися після видобутку тут, власне, пластів солі. Тут цілий рік температура близько 20 градусів, що робить їх ідеальним місцем для дозрівання шампанського за традиційною технологією.
Ну і, звичайно, це чудове укриття, оскільки це досить глибока шахта, плюс туди є заїзд автомобілів, навіть вантажівок. Я у Бахмуті ще під час АТО провів більше року, ну і під час боїв за Бахмут от зараз також. Коротше кажучи, на цьому заводі я був і одразу впізнав, але для тих, хто не був, то на повному репортажі Нани звідти ще є фотографії. От, як бачите, основний тонель, яким вони туди заїжджають. Так от, до основного фото. З опису до нього, власне, і дати публікації ми розуміємо, що поранений він не у Бахмуті, оскільки на той момент він вже був окупований, а, скоріш за все, в районі Кліщіївки, де на той момент точилися запеклі бої. Але найцікавіше в контексті конкурсу тут, в самому кінці, що авторам відомо про цього пораненого. Він русський. Все. А от на сторінці конкурсу він чомусь став українцем, жалосливу історію про примусово мобілізованого на окупованій Росією території України, тобто на так званих ЛНР, ДНР. Сама історія в цілому, на жаль, цілком реалістична. У 22-му році жителів тимчасово окупованих територій Росія відправила у перших рядах на штурми, часто надаючи їм навіть бронежилетів, лише шоломи. Російські пропагандисти їх тоді називали «стальні шлеми», тому що їм видавали, власне, сталеві шоломи часів Другої світової війни. Часто з озброєння в них були гвинтівки Мосіна, які бачили краще життя ще у Першу світову війну. І ніяких відстрочок по віку чи якоїсь ще броні Росія для них не робила. Ще весною 22-го року в Києві проводили прес-конференцію з потрапившими в український полон студентами вузів так званого ЛДНР. Я навіть на ній був. Тобто просто студентів зігнали і вперед. Це гарна ілюстрація того, що очікує українських громадян, які думають, какая разниця, чи що їм вийде пересидіти під російською владою. Так чи інакше, якби історія про українця, мобілізованого Росією і відправленого воювати проти України, була відома під час зйомки цього фото, то тоді ж би про це і написали, я гарантую це. Адже це дійсно по-своєму драматична історія, і будь-який журналіст про це написав би великими літерами у заголовку. А тут ми нічого не бачимо, глухо. Я, звичайно, не хочу голослівно звинувачувати ані фотографку, ані журі, але, на мою думку, саме історія, а не фото, багато в чому виграла цей конкурс. І саме у достовірності історії до цього фото в мене тепер є певні сумніви, тому що факти прям не співпадають, і вся історія починає не дуже добре смердіти. Але ж і це не все. Після скандалу опис на сторінці конкурсу відредагували. Оскільки я цей випуск готував майже 2 тижні, спочатку одразу як виник скандал, а потім вирішив почекати і подивитися на те, як він піде далі, то в мене зберіглася перша версія опису до цього фото, і от, власне, подивимось на нову. І ми бачимо, що після редактури поранений окупант знову змінив свою приналежність. Тепер він став родом не з Росії, як було при публікації першій на New York Times, Не з Донеччини, як то було при першій публікації на сторінці World Press Photo, а став же українцем з Луганщини. Зверніть увагу, що тепер українець великими літерами у заголовку, як я і казав. Але скрини не горять, як то кажуть, і вся ця історія за цією фото починає смердіти прям жахливим лайном, тому що ми бачимо, що всі пафосні фрази про високі стандарти журналістики, факт-чекінг і тому подобного для журі World Press Photo не варті й паперу, на якому вони написані. Отака от історія про найвищі стандарти найпрестижнішого конкурсу. Видихаємо, заспокоїмось і поговоримо про конкурс загалом. World Press Photo – це міжнародна некомерційна організація зі штаб-квартирою в Нідерландах, яка, власне, займається проведенням одноіменного конкурсу. Цей конкурс започаткований ще в 1955 році і вважається найпрестижнішою щорічною премією у галузі фотожурналістики. Фотороботи переможців формують виставку, яка їздить купою країн і яку щорічно відвідують понад 2 мільйони відвідувачів. Фотокнига з фотографіями переможців також друкується, причому декількома мовами, накладом у 30 тисяч примірників. Переможці конкурсу одразу отримують максимальну відомість і можуть бути впевнені, що до кінця життя в них будуть замовники. На фоні цього грошовий приз у тисячі євро вже здається, такою дрібницею. Цього року на конкурс було подано більш ніж 59 тисяч фотографій від майже 4 тисяч фотографів з 141 країни. Тож боротьба за перемогу була дуже напруженою. І тому я, власне, дуже раджу насправді подивитися всі роботи переможців з усіх регіонів. Адже, як не крути, вага цього конкурсу певною мірою задає тренди у фотографії, і тому варто глянути, чим живе фотографія сьогодні, тому що у значній мірі це те, чого очікують від фотографа для перемоги у інших престижних конкурсах. Що ще важливо знати? По-перше і найважливіше, World Press Photo завжди був отаким ніяким в плані своїх поглядів, скажімо так. З самого початку свого існування він так само приймав, відмічав, нагороджував роботи, прислані з СРСР, не дивлячись на те, що СРСР за всю свою історію постійно вів сам або підживлював війни по всьому світі. Як і зараз на Росії, медіа в СРСР також носили виключно пропагандистський характер і зображали те, що називається соцреалізм, тобто пропаганду совєтського образу життя. Причому, оскільки в ті часи інтернету ще не було, а виставки переможців World Press Photo каталися країнами по всьому світу, то для Кремля це був чудовий майданчик для поширення своєї пропаганди на ширшу аудиторію. І радянські фотографи не раз і не два ставали переможцями цього конкурсу в різних категоріях.
Але цьогорічний скандал навколо переможців World Press Photo демонструє нам ще й те, що російська пропаганда працює по всьому світу, промиваючи мізки навіть тим, хто особисто був в Україні під час широкомасштабного вторгнення Росії. Бачив все на власні очі, знімав і навіть писав, доносив правду про те, що бачить. Як, наприклад, голова європейського журі цього конкурсу, пан Оралі, який з весни 22-го року регулярно буває в Україні і зробив безліч чудових репортажів насправді. Але і це виявилось недостатньою страховкою від ворожого впливу, на жаль. Я це все кажу, тому що World Press Photo – це не гаазький трибунал і не рупор правди, і не треба його так сприймати. Це просто ще одне поле для нашого бою з ворогом, і цей бій також треба приймати. І для цього треба, щоб кожен, хто може, говорив, знімав, показував світу правду про те, що в Україні насправді відбувається. Про жорстокість ворога, про його брехню, про те, що, за словами Міністерства оборони РФ, в Кривому Рогу уничтожен воєнний об'єкт, насправді криється терор мирного населення і вбивство українських дітей. І так раз за разом повторюється. Може, тоді до свідомості світових медіа, журі конкурсів, політиків та інших дійде, що злу не треба шукати виправдань та давати йому голос, з ним треба лише боротися. Тож, сил нам всім у цьому і до нових цікавих зустрічей. Па-па.